Лежить у мене на операційному столі, або просто на столі в гаражі, ось приборка від дев'ятсот шістдесят п'ятого Запорожця. Я розібрав для того, щоб зрозуміти, куди ж мені рухатись далі. Так як, наприклад, такі показники, як бензин і масло по температурі, мені навряд чи вже будуть потрібні. Хотілося б залишити цей аналоговий спідометр з одометром і якось вивести показники по зарядці батарейки. Для чого? Для цього я купив ось L C D дисплей, який підключається до М С, до Б М С плати. Він має виводити показники, але він, як бачите, по розмірах, як вся приборна панель від Запорожця. І також я ще мені підігнали, цей подаруночок такий є, за що я дуже вдячний, це джі пі ес-спідометр. Я б його також хотів би інтегрувати, або навпаки замінити вже повноцінною замість цього аналогового джі пі ес-спідометр поставити і якось це скомпонувати ось таким чином. Не знаю поки. Не знаю, можливо, якусь використаю свою приборну панель, спробую щось змоделювати, надрукувати. А ці екранчики просто розібрати для того, щоб зменшити їхню, їхні розміри. Щоб просто в новий корпус ставити самі екранчики без оцих штатних корпусів. Якось так, хотілося щось би зробити цікаве, тому що ну просто залишити спідометр, який і так собі працює від тросика, і з двома показниками, які не будуть працювати, ну не дуже круто. Якщо вже щось робити, то краще щось, мабуть, таке своє, я думаю, ліпити. Будемо пробувати дивитися, покажу, якщо щось вийде цікаве.